І він десь буде сідати. Десь буде сідати. А де? Зараз будемо дивитися. Сьогодні вже засадимо, напевно, український вулик. Кружляє. Не знаю, де буде сідати. Ну, слідкуємо. І готуємо, готуємо вулик. Помазали приманкою фрей. Ось це дерево. Чекаємо. Поки збирається рій бджіл, є в нас ось такий вулик під українську рамку. Е, приготували. Ну, рій — це така штука, яка дуже відтягує вощину. Є у нас ось такі рамочки, не до кінця відтягнуті. Я думаю, буде все чудово. Ось ці ми три-чотири рамочки. Зараз подивимося, що за рій. І заселимо. Якщо маленький, то сюди ось на три рамочки, якщо побільший, на чотири. Ну що, пишіть, подивимося на наш рій. І невеликий, але він на місці. Чекаємо, поки повністю бджола збереться, щоб і матка сіла. І пересадимо. Все це покажу вам, як я роблю. Друзі, вже зібрався невеликий. Дві-три рамочки. Е-е, ну, я думаю, чудово, чудово нам. Друзі, чекаємо і пересаджуємо. Дощ пускається, нікуди, нікуди вони вже не полетять. Вилетіли о чотирнадцятій десять. Це пізній десь. Якщо він до нас прилетів, він і буде у нас. Бо, як показала практика, коли у нас вилітали до дванадцятої години. Жили одну віточку бджолою і зараз ще заходить бджола, шукаємо, можливо, матку. Зараз те, що залишилось на дереві, ще принесемо. І основну. Все, бджола чітко заходить у вулик. Зараз, я думаю, не потрібно нічого підставляти. Рій невеликий, рій невеликий. Ну що, струсимо. Струсимо. А можливо, підставимо ще рамочку. Можливо, ще рамочку і підставимо. Так, шукають, шукають крилами, махають. Махають крилами. Все.
Все, матку струсили. Поспішати закривати не будемо. Давайте ще підставимо рамочку, бо щось бджоли більше, ніж чотири рамочки. Можливо, можливо, ще не спустилась. Закривати не будемо, хай бджола злетиться. Е, так як, щоб матка не залишилась на вулиці. Як показала практика, таке буває. Так що, що, ще одну підставимо, підставимо. Дівчата крилами махають. Ні, не будемо. Не будемо підставляти. Внизу немає бджоли. Внизу немає бджоли. Ось так ми накриємо, хай злітається. А зараз з вами ще сходимо, подивимося, що там. Що там на дереві залишилось? Що залишилось на дереві? Ну, може, п'ятдесят бджіл літає, але немає, немає цієї е, гілочки, де сіла матка. Запаху немає, зараз розлетяться. Ніколи не спішіть закривати вулик, хай злітаються, злітаються до кучі. Ви побачите, зараз вони сидять, шукають цю ще матку. Крилами махають. Е, поки що ми нічого не будемо робити. Пройшло двадцять хвилин. Ну що, бджола заспокоїлась. Беремо, накриваємо холстиком. Якраз засиджує. Можливо, ще одну рамочку можна підсадити. Так, підставити. Литочок тут внизу. Ну що? Да. Матка тут. Кричить. Матка тут. Підставляємо рамку. Так як бджоли багато. Бджоли багато. Підставляємо і хай сіє. Хай сіє. Хай відбудовує. Що хоче, те й робить. Все.
Так, все, друзі. Наш рій вдома. Наш рій вдома. Накриваємо. Новий будиночок в нього. Новий будиночок. Я думаю, у нас йому сподобається. Згодні зі мною? Ну що, у нас ще одна плюс сім'я. Все, друзі, все легко просто ловити. А якщо у вас є ще приманка фрей, зовсім просто.